Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок історії України, одинадцятий клас. Тож темою сьогоднішнього уроку буде економічний розвиток України з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого і по дві тисячі п'ятий роки. Тож почнемо з вами з економічних перетворень. Голосуючи за незалежність, виборці керувалися не лише політичними, але й економічними міркуваннями. До того ж, економічна складова підживлювалась пропагандою національно-патріотичних сил. Вони запевняли, що Український Радянський Союз за своїм економічним потенціалом посідала друге місце в ес ер ес ер. Самостійно зможе забезпечити гідний рівень життя населенню. Натомість життєві реалії виявилися набагато складнішими. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років економічну ситуацію можна охарактеризувати як затяжну економічну кризу, яка через різні обставини за перші роки незалежності призвела до стрімкому обвалу економіки, що тривав до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. У перші місяці розпаду Радянського Союзу в Україні здійснювались кроки в напрямку ринкових перетворень, які підштовхнула лібералізація цін, що почалася на той момент в Росії. В Україні уряд Фокіна з початку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ввів в обіг купонокарбованець і став на шлях шокової терапії, проголосивши лібералізацію ринкової торгівлі і повну свободу ринкових цін, за винятком цін на деякі товари. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України прийняла основи національної економічної політики України про роздержавлення і приватизацію, структурну перебудову і модернізацію промисловості. Фактично це відбувалась приватизація. Разом із цим така Разом із цим така економічна концепція передбачала відмову від ряду принципових положень, прийнятих під час утворення ес ен де. Україна залишалась в складі ес ен де, але повністю виходила із рублевого простору. Перехід до взаєморозрахунків із країнами співдружності на основі світових цін і переорієнтація зовнішньої торгівлі на західні ринки. Якраз таки ця програма стала пропуском для України до Міжнародного валютного фонду, тобто ем ве еф, куди вона була прийнята у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Однак у реальному житті Україна отримала шок без терапії, лібералізація без здійснення відповідних кроків і створення механізмів ринкової економіки, приватизації, як це було в країнах Центрально-Східної Європи, також збереження широкого державного контролю тільки поглибили кризу, спричинили подальше зниження обсягів виробництва та за відсутності конкуренції закономірно призвели до значного зростання цін, а отже і різкого погіршення життєвого рівня більшості населення. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року прем'єр-міністром було обрано Леоніда Кучму. Він заявив про необхідність переходу до справді ринкової економіки, а віце-прем'єром назначили Пинзеника. Він розробив план перетворень. Зокрема, передбачались такі заходи: обмеження пільгових кредитів, скорочення субсидій, контроль Національного банку за витратами і розгортання широкої приватизації. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто другого і по дев'яносто п'ятий роки було проведено паювання або акціонування дев'яносто чотири відсотки колгоспів.
Було практично завершено приватизацію майна колективних господарств шляхом його поділу на паї із наданням їхнім власникам, членам колективних господарств, права на вилучення своїх паїв, а також на їх передачу в спадок і продаж. Однак право продажу паїв, тобто землі, використовували досить рідко. Також відбувалось становлення фермерських господарств. Із дев'яностих по дев'яносто п'ятий роки їх кількість зросла з вісімдесяти двох до, уявіть собі, тридцяти чотирьох тисяч. Після прийняття у дві тисячі другому році нового земельного кодексу та конструктивних державних ініціатив у сільському господарстві розпочалась нова хвиля зростання кількості фермерських господарств та площі їх землекористування. Однак усі ці заходи на той час не рятували економічну ситуацію. Уряди фактично здійснювали управління не економічними, а адміністративними методами. З державних підприємств припинила роботу в умовах інфляції, неплатежів, розриву економічних зв'язків і відсутності налагодженої системи збуту. дев'яносто четвертий — дев'яносто дев'ятий роки. Економіка, стан якої погіршувався, потребувала рішучих заходів, які б поєднували невідкладні антикризові дії в реалізації нової соціально-економічної стратегії. Великі сподівання населення поклало на зміну влади. У дев'яносто четвертому році прийшов до влади Леонід Кучма. І з часу, по суті, розпочався другий етап економічних перетворень в Україні. Однак рішучих кроків із реалізації проголошеного курсу президент так і не здійснив. Ситуація в економіці погіршувалась. Верховна Рада схвалила сто сорок чотири трильйони емісії, яка призвела до вибуху начебто придушеної інфляції. Удвічі збільшився курс долара і більше ніж у два рази збільшилися ціни. Населення зіткнулося з явищем гіперінфляції. За межою бідності на той момент опинилось більше двох мільйонів людей. Нова стратегія розвитку була викладена в посланні президента України Леоніда Кучми до Верховної Ради шляхом радикальних економічних реформ у жовтні дев'яносто четвертого року і отримала там схвалення. Тож, новими пріоритетами стали фінансова стабілізація, що передбачала зниження податків, подолання платіжної кризи і поглиблення банківських реформ. Також сюди ж входила децентралізація управління економікою, лібералізація сфери зовнішньоекономічних зв'язків та соціальний захист населення. У дев'яносто п'ятому році відбулася певна стабілізація грошово-кредитної сфери. Рівень інфляції складав за рік лише сто вісімдесят один відсоток. Це дало змогу зміцнити грошову одиницю країни, відродити довіру до неї, що створювало передумови для подальшого проведення грошової реформи. В цей же період часу активізується приватизація. Громадяни України мали можливість реалізувати своє право на приватизацію частки державного майна за допомогою майнових приватизаційних сертифікатів. За допомогою майнових приватизаційних сертифікатів, тобто ваучерів, подавши заявки на придбання акцій підприємств, які приватизували через сертифікатні аукціони, їх було проведено близько п'ятдесяти, можна було отримати свою територію. Сертифікатну приватизацію було закінчено на початку дев'яносто дев'ятого року, але реальну вигоду від неї отримала лише незначна частка населення. У дев'яносто шостому році в Україні почався новий етап реформ, метою яких було проголошено створення регульованої соціальної спрямованої ринкової економіки. Важливою подією стала й грошова реформа. У вересні дев'яносто шостого року було введено в дію повноцінну національну грошову одиницю України – гривню. Обмін відбувся у співвідношенні одна гривня за сто тисяч купонокарбованців. У такій пропозиції було зміцнено і ціни. Реформа була неконфіскаційна і, по суті, обмін здійснювався без обмежень. Однак це був більше політичний акт, оскільки на той час лише Україна серед колишніх республік ще не ввела свою національну валюту. Але, на жаль, в вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Україну охопила масштабна фінансова криза, що прийшла з Азії. Почалося стрімке падіння курсу гривні. На фінансову кризу в Україні вплинули і внутрішні чинники. Країна виявилась нездатною сплачувати свої як внутрішні, так і зовнішні борги. дев'яносто дев'ятого року вперше за останнє десятиліття чітко окреслилися ознаки економічної стабілізації, а з двохтисячного року почалось зростання. дві тисячі перший — дві тисячі п'ятий роки приріст офіційного В В П був найвищим серед країн С Н Д. У той же час у жодній із сфер економічної діяльності країна не мала логічного завершеного системного законодавства. Постійні зміни чинного законодавства підривали ділову активність і зумовлювали нерівномірність економічних показників. Статистичні дані свідчать про утвердження у дві тисячі третьому році нової якості зростання, пов'язаної з розширенням внутрішнього ринку, початком інтенсивного оновлення основних виробничих фондів, відчутним зростанням інвестиційного попиту, і в дві тисячі четвертому році прибуток підприємств збільшився у півтори рази порівняно з дві тисячі третім роком. двохтисячний і дві тисячі перший рік завдяки урядам Ющенка вдалося подолати заборгованість держави перед пенсіонерами. Почалось повільнення зростання пенсій. Також для стимулювання малого бізнесу в дев'яносто восьмому році указом президента Кучми було запроваджено спрощену систему оподаткування. За одинадцять років її існування кількість платників єдиного податку збільшилася майже в чотирнадцять разів, а надходження до бюджету від сплати єдиного податку зросли в тридцять два рази. При цьому суб'єкт спрощенці створили понад півтора мільйона робочих. До дві тисячі четвертого року було приватизовано більшість привабливих для бізнесу підприємств. В Україні сформувались потужно фінансові промислові групи. Рінат Ахметов, Коломойський, Пінчук та інші. Вони захопили, скажімо так, промисловість того періоду часу в свої приватні руки.
У цей період зміцнилась позиція української економіки на світовому ринку. Вона стала однією з найбільш відкритих на пострадянському просторі. Сформувався стійка тенденція до збільшення українського експорту, що також характеризувало досить високий рівень конкурентоспроможності на ринку. Протягом двотисячного і дві тисячі четвертого року обсяги експорту зросли майже вдвічі. дві тисячі четвертий рік експорт товарів та послуг становив сімдесят два відсотки В В П в країні. Зберіглося й додаткове сальдо зовнішньої торгівлі. Валютні резерви зросли до дев'яти цілих дев'яти десятих мільярдів доларів С Ш А, а зовнішній борг на початок четвертого року склав двадцять три цілих вісім десятих мільйонів доларів. Було впроваджено реформи у сфері сільського господарства. У дві тисячі другому році було ухвалено Земельний кодекс, який закріпив приватну власність на землю. Однак мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення діє і зараз. Незважаючи на це, різними шляхами вже приватизовано мільйони гектарів землі. А особливістю розвитку сільського господарства в Україні в цей період було створення великих господарств, які виробляють продукцію та експорт. Це переважно зернові культури, соя, рапс, соняшник. Тож, на цьому все. Що буде далі, дивимось на наступних заняттях.